У російському Ростові-на-Дону ув'язнені захопили СІЗО. Усі деталі розкажемо у новому випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець. Вітаю вас. З вас лайк та підписка, а я тим часом вдаватимусь до подробиць. Сьогодні вранці кілька ув'язнених СІЗО «Ростовський Централ» взяли в заручники співробітників ізолятора. Російські телеграм-канали опублікували відео зі злочинцями, які називають себе прихильниками так званої «Ісламської держави». Ось як під загрозою коментували ситуацію працівники СІЗО. Радикали хизувалися отриманими трофеями.
Люди настроены серьезно. Послушайте их.
А? Пока такие трофеи. Ага.
Що ж вони вимагали? За версією Росмедіа, загарбники хотіли машину, зброю та можливість виїхати з ізолятора. Є навіть відео від бойовиків. Виявляється, вони все спланували досить давно. Гляньте.
Это не сделано все спонтанно. Это не сделано все просто так, чтобы... Мы поставили этим кафирам, куфарам условия по милости Аллаха, чтобы они нам дали машину, и мы ушли с ними. Посмотрим, что дальше будет. Просим Аллаха, чтобы мы не попали с ним в плен.
Живыми.
Чтобы Аллах принял нас.
Згодом у правоохоронних органах таки підтвердили, що обвинувачені вимагають надати їм транспорт. Пабліки також зазначили, що у захопленні СІЗО беруть участь 6 арештантів. Вони, йдеться у повідомленні, вибили віконні ґрати у своїй камері та проникли до чергової частини, де взяли в заручники двох співробітників ізолятора. Ще пропоную вам глянути відео, на якому інші ув'язнені ростовського централу зафіксували момент втечі бойовиків. Зазначають, все почалося ще о 3-й ночі.
Побег. Тип слез нахуй. Сверху. Короче, типы сбегают из тюрьмы. Нам, походу, завтра теперь. Когда тут будет ОМОН, завтра тут будет все, маски. Мы, короче, будем без связи. Вот канат, короче.
Он к кормушке подходил до этого.
Вот он, вот он, вот. Пришел вниз. Это, короче.
Ось ще цікава деталь. Російські ЗМІ повідомили, що троє із ув'язнених, які захопили заручників у ростовському СІЗО, раніше планували підірвати будівлю Верховного суду Карачаєво-Черкесії, за що нібито і потрапили за ґрати. Слідчий комітет РФ одразу порушив кримінальну справу за статтею «Захоплення заручників». Російські правоохоронці також зазначили, що, ймовірно, злочинцям допомагали ззовні. Адже на момент захоплення вони мали з собою ножі, а ще ісламістський прапор. Територію навколо СІЗО оточили, а у центрі міста обмежили рух транспорту. Z-канали стверджують, що до слідчого ізолятора з'їжджаються машини швидкої допомоги та Росгвардії. Біля будівлі ізолятора помітили співробітників ОМОНу. Згодом із будівлі чути звуки стрільби. ЗМІ пишуть, що переговори з бойовиками не вдалися, тому силовики пішли на штурм.
Коли постріли припинилися, зазначили очевидці, на територію слідчого ізолятора заїхала карета швидкої. За нею слідом зайшли ще штурмовики.
Что там?
А за кілька хвилин прибули ще два екіпажі швидкої допомоги. Вони теж заїхали всередину. За кілька хвилин після цього російські пабліки замайоріли повідомленнями. Заручників звільнено. Бойовиків ліквідували. Зазначається, що спочатку повідомили про трьох вбитих загарбників, потім, що інші троє від отриманих поранень померли в каретах швидкої. Їх так і не доправили до медустанов. Співробітники ростовського централу, які стали заручниками, жодних ушкоджень не мають. Ваші думки стосовно почутого та побаченого пишіть у коментарях під цим відео. Також тисніть на лайк та дзвіночок. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі.